Вас. Це все розписано в цьому блокноті. Запитання до себе ви можете задати, щоб перепровірити, чи дійсно існує такий вузол у вас. Так от сьогодні, що мені відкриє, що мені сьогодні покаже мій кармічний вузол? Відкриваю картину. Друзі. Це картина «Кармічний вузол», пов'язаний з мамою. З мамою, тобто це взагалі кармічний вузол пов'язаний з мамою, це кармічний вузол зв'язка обмеження, болі. Це може свідчити про те, що існує. От у мене, да, якщо випав мені цей кармічний вузол, значить у мене наявність кармічного вузла пов'язана з образом мами існує. Це може бути так реальна мама, як і архетипу матері всередині мене. І саме цей зв'язок часто визначає наше вміння приймати любов, відчувати себе в безпеці, а також довіра до світу. Це один із головних таких глибинних почуттів – це довіра до світу. Якщо її не існує, потрібно розв'язувати цей кармічний вузол. Він у мене сьогодні випав через медитацію, друзі, через медитацію з цією картиною може активізуватись давній досвід, який пов'язаний із біллю, із відкиданням або залежності. Тому що цей вузол, він вкорінений наскільки в наше тіло, в нашу підсвідомість, тому що тіло – це перша домівка нашої душі, а наша мама – це то вікно, яке... Ой, до речі, подивіться, я зараз роздивилася вверху, якщо ви замітите, ось-ось збільшую, ніби маленьке курченя, яке виліпилося з гнізда ось вверху. Хто замітив, пишіть, мені буде цікаво, чи ви також замітили. <laughs> Просто курчатка маленьке дивиться, яке ніби під маминим захистом. Тому цей кармічний вузол сьогодні у мене буде стояти, як завжди, на видному місці. У мене ось тут він стоїть на протязі дня. Я медитую, буду медитувати з ним. І, друзі, признаюсь, що коли починаються проявлятися симптоми, це симптоми, як завжди, кармічні, направляються з біллю, з великою біллю, або в області анахати, або в області скроні, або голова, це коли підсвідомість починає вже вимикатися, або не сприймають старі енергії, да, не сприймають заход нових енергій. Тому будемо спостерігати сьогодні. Я буду сьогодні працювати. До речі, друзі, ось 2017 рік, це вперше апаратом було зафіксовано вплив моїх картин на людину. Друзі, я вам всім вдячна.